Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Ліверкузенський Баєр у себе вдома приймав Red Bull Зальцбург п'ять нуль. Підопічні Хабі Алонсо перемагають. Сьогодні я хочу поговорити про цей поєдинок, про дебют Артема Степанова. Молодий український футболіст дебютував за Баєр у віці сімнадцяти років та три місяці. Сьогодні я хочу поговорити про цю подію, про матч. Ну давайте вже все по порядку розпочнемо. три п'ять два. Стартова розстановка у Байера. Підопічні Хабі Алонсо по такій розстановці вийшла грати. Коварж в воротах, Джонатан Та, Інкап'є, Том Саба, три захисників. Андрік, Граніт Джака та Паласіос, трійка півзахисників. Фрімпонг та Грімальдо латералі, Патрік Шик та Флоріан Вірц у нападі. Це стартова розстановка Байера. Зальцбург Ліндерса, чотири три три стартова розстановка у Редбула, Шлагер у воротах, Пьонтковський, Байер захисники, Терзіч, Дедіч по флангах, Кларк, Діамбу, Гурнадаут центральні півзахисники, Конате, Глух та Єо у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, австрійської команди. Ну, а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити, і Байер з перших же хвилин ініціативу підопічних Хабі Алонсо захопили з перших же секунд поєдинку. Байер розпочав активно, Байер м'ячем більше володів на старті поєдинку, і Байер е, зробив пенальті. Патрік Шик пробиває, м'яч влучає спочатку в коліна футболіста Зальцбурга, а потім влучає в руку, яка була відставлена. Спочатку судді пенальті не побачили, потім передивилися за систему відеоповтору судді і призначили одинадцятиметровий удар. До одинадцятиметрової позначки підходить Флоріан Вірц, наносить удар та забиває гол Флоріана Вірца. Ідеальне виконання від німця. Удар в самісінький дальній кут, один нуль, Байер рахунок у матчі відкриває. Леверкузенці на досягнутому не зупинилися і буквально через три хвилини подвоюють перевагу. Вдається зробити небезпечний штрафний, до воріт було двадцять три метри до воріт, до, до, до позначки підходить Алехандро Гримальдо, двадцять три метри до воріт. Алехандро пробиває та забиває гол Алехандро Гримальдо. Який гол забиває Алехандро Гримальдо? Просто якийсь неймовірний удар. Як рукою поклав м'яч Алехандро Гримальдо в сітку воріт Зальцбурга. Як рукою поклав Алехандро Гримальдо. Ідеальне виконання на техніку і два нуль. Байер перевагу подвоює. Після двох забитих швидких м'яча Байер темп команди Хабі Алонсо не знизила. Команда продовжувала створювати моменти, там і у Граніта Джаки моменти були, і Флоріан Вірц міг оформити дубль.
Але забити ніяк не вдавалося. Допоки на тридцятій хвилині Флоріан Вірц не забив третій гол. Дуже здорово Байер вийшов з-під пресингу Зальцбурга. Флоріан Вірц перевів на Грімальдо на лівий фланг. Алехандро побачив забігання того таки Вірца, віддав на нього передачу. Флоріан пішов на трьох футболістів Зальцбурга, якимось просто неймовірним чином знайшов ось цю позицію для удара і забив гол три нуль. Байер перевагу потроїв у поєдинку. Ну і відповідно, в принципі, Байер абсолютно спокійно, скажімо так, перший тайм довів до кінця. У Зальцбурга пара небезпечних атак все-таки було, але гольових моментів у Зальцбурга не було. Там були підходи, але все-таки повністю все контролювали захисники Байера. А в другому таймі у Байера вийде якраз Артем Степанов, також у Байера вийде Де Мато Суарес, Тела, Аліш Гарсія та Ніека. Бітстроп, Гіндо, Доргелес, Байчетіч та Капальдо вийдуть у Red Bull. Картина матчу, в принципі, не змінилася. В другому таймі трішки володіння Зальцбург все-таки підтягнув, але по моментах ситуація не змінилась. Кардинально Байер продовжував тиснути і створювати моменти, і Патрік Шик на шістдесят першій хвилині з передачі Фрімпонга зробить рахунок чотири нуль. Дуже здорово цю контратаку ліверкузенці розіграли, Фрімпонг дуже здорово віддав на Патріка Шика, ну і Патрік Шик вже де-факто вже розстріляв просто-напросто вратаря Зальцбурга з близької відстані. Чех переправив м'яч до сітку, до сітки. чотири нуль, і на цьому Байер ще не зупинився. Ну, вже ще Алейш Гарсія на сімдесят другій хвилині заб'є п'ятий гол. Флоріан Вірц дуже здорово знайшов іспанця, покотив на нього, і Аліш Гарсія приблизно з метрів так одинадцяти вже просто розстріляв вже вратаря, наніс потужний удар, хоча воротар навіть і відбив удар Аліша Гарсії, але м'яч в сітку воріт залітає. п'ять нуль. п'ять нуль Артем Степанов вийшов на сімдесят третій хвилині, поміняв він, до речі, Патріка Шика. І справді непогані хвилини провів Артем Степанов. Ну, в кінці кінців Байер довів справу до переможного кінця. Ось емоції Хабі Алонсо. Ось емоції, відповідно, Фрімпонга. І справді Байер виглядав дуже сьогодні потужно. Підопічні Хабі Алонсо перемагають абсолютно по ділу, ну емоції футболісти Байера. Вони перемагають. І перемагають по ділу, тому що якщо дивитися статистику, то тут ми маємо двадцять дев'ять сім. Це статистика ударів по воротах. тринадцять два статистика ударів в площину. шістдесят три на тридцять сім контроль м'яча та шість три за кутовими. По гольовим шансам, до речі, також була перевага в Байера. сім нуль по гольовим шансам. сім гольових нагод було у Байера, три гольові нагоди були упущені у ліверкузенців. Ну, відповідно, у Зальцбурга нуль гольових шансів, сімсот сім передач у Байера, шістсот тридцять три передачі були точними і вісімдесят дев'ять відсотків точність передач.
У Зальцбурга чотириста двадцять дві передачі, триста шістдесят одна передача точна та вісімдесят п'ять відсоток точність передач. По одному офсайду було в команд. Із двадцяти дев'яти ударів Баєр наносить тринадцять ударів в площину, сім ударів летять повз ворота і дев'ять ударів просто-напросто самовіддано блокуються футболістами Зальцбурга. У Зальцбурга сім ударів, два удари в площину, три повз ворота і два удари були заблокованими. По успішних відборах краще була команда Хабі Алонсо. чотирнадцять успішних відборів у Байера, шістдесят відсотків успішності. У Зальцбурга одинадцять успішних відборів та п'ятдесят відсотків успішності. Два сейви воротаря Байера і вісім аж сейвів воротаря Зальцбурга Редбула, дванадцять шістнадцять по винісі м'яча, вісім тринадцять за перехопленнями. Ну, по порушеннях правил абсолютна рівновага, по одинадцять порушень правил в обох команд і по одній жовтій кар... по одній жовтій картці отримали команди. А найкращий футболіст цього матчу це, я вважаю, Флоріан Вірц, неймовірний поєдинок від німця, оформив дубль, записав гольову передачу два плюс один. Флоріан знову і справді робить неймовірну якусь статистику. Ось цей третій гол, коли на тридцятій хвилині забив, це взагалі просто якийсь взагалі розкішний м'яч, пішов на трьох футболістів, якимось неймовірним чином знайшов і справді позицію для удара, взагалі просто фантастика. Мені сподобався Гримальдо, неймовірний гол, ну просто неймовірно там Алехандро Гримальдо поклав зі штрафного там м'яч в сітку воріт. І справді неймовірний удар від іспанця, гол плюс пас у нього. І справді Алехандро виглядав дуже-дуже потужно. Граніт Джака непоганий матч провів. Ну і Артем Степанов. І Артем Степанов! Дуже здоровий українець вийшов і справді. Ну що ж, мої любі друзі, підсумок цього матчу підбивати давайте будемо. Ну що ж, я вважаю, що Баєр абсолютно по ділу перемагає, підопічні Хабі Алонсо потужний взагалі виступ Баєр показав. Зальцбургу справді було дуже важко щось протиставити такому Байеру. Баєр в кінці кінців зараз на п'яту позицію підіймається у підопічних Хабі Алонсо. Вони здобувають свою третю перемогу у Лізі Чемпіонів, здобувають свій десятий заліковий бал, мають різницю забитих та пропущених плюс шість, і Баєр зараз йде на п'ятій позиції. Тут у Монако також десять балів, і Арсенал, і в Спортінга, і в Бреста. Фантастика, і справді фантастика. О, ну а Зальцбург поки що Red Bull на тридцятій позиції. Чотири поразки та одна перемога все-таки в Зальцбурга була. Але поки що мінус дванадцять різниця забитих та пропущених, п'ятнадцять пропущених м'ячів, три забитих, поки що якось так. Ну, а Байера одинадцять забитих м'яча та п'ять м'яча пропущено. Тож Байер п'ять, Зальцбург нуль. Я вам, друзі, дякую за увагу. Дуже щасливий за Артема Степанова, те, що дебютував за Байер. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Хочу вам та вашим рідним тільки добра побажати. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.